Задати вам одне запитання. Підніміть, будь ласка, руку, хто вважає себе християнином. Не стісняйтесь. Якщо ви не вважаєте, то не піднімайте. Ну, більшість, правильно? Більшість вважає себе християнином. Чого ви вважаєте себе християнином? Чого? Яка підстава тому, що ви вважаєте, що я християнин або християнка? Що є підставою того, що ви є християнин? Ну, якщо вас питають, ти дочка у цього чоловіка, ти кажеш да або ні, да? Ну, якщо батько твій рядом стоїть, то ти кажеш, да, я дочка. А, ну, чи син, це син цієї жінки? Ну, ти да, або да, або ні скажеш, да? Або, або твоя мама, або ні. Та християнин так само. Ну, так само. Яка причина того, чого ми називаємо себе християнами? Тому що ми діти кого? Бога. Ми діти Бога, нашого великого триєдиного Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Ми є, є його діти, тому ми сміливо, а може і не дуже, але ми піднімаємо руку, і ми хочемо себе причисляти до цієї родини, правильно? І нам не стидно бути християнином. І якщо ви поїдете в мусульманську країну, ви, жінки не будуть надівати на себе паранджу, а чоловіки якісь там непонятні одежі для того, щоб не казатися християнином, а мусульманином, так? Ви будете говорити, да, я християнин. І це правильно, і це дуже добре. І це дуже добре. Але тільки називатися християнином і бути ним – це дві різні речі. І от в цьому в нас є проблема. В нашому суспільстві є проблема. В тому, що ми легко говоримо про те, що ми християни, але нам дуже тяжко сказати, чому ми християни. Яка ознака нашого християнства? Як людям видно, християнин чи не християнин? Щоб отак ви йшли, а всі знали, о, вона християнка, він християнин. А не задавати питання, ти християнин? Бо по нас не видно, чи християни ми, чи ні. Тому Бог дуже ревносно до цього ставиться. Но ми не знаємо про то по одній простій причині, тому що ми не знаємо особисто Бога. Ми не знаємо, який Він, ми не знаємо його характера, ми не знаємо його поглядів, ми не знаємо його намірів, ми не знаємо його планів, які він для людства склав. Ми не знаємо. І за цього нам дуже важко і іменно бути християнином. Не говорити, що я християнин, а бути християнином.
Про що ж говорить Слово Боже? Слово Боже, вся Біблія, коли ви читаєте, і Старий заповіт, і Новий заповіт, коли ви читаєте, там у Бога один меседж, один. Він про друге, він це може говорити в варіаціях, на прикладах стосунків з народами, з людьми окремими, але в нього меседж чіткий, чіткий. Він говорить про те, що треба людині покаятися, він говорить про те, що є Царство Боже, куди ми всі повинні попасти. І я вам скажу, по великому рахунку, ми звідти всі вийшли, сюди на землю. І нам треба вернутися додому. Треба вернутися додому. Ну так, щоб роз, розтягнути трошечки, ну, напряження. Я своїй дочці сказала, кажу, Оля, ну, ну, вона трошки чертухою попахиває, ну нічого. Я сказала, Оля, як я помру, говорю, мені нічого не надо, не надо мені ніяких пам'ятників, не надо мені ніяких оград, не надо мені нічого. Поставили камінчики, написали, пішла додому. Все, пішла додому. З того дому прийшла, туди і хочу піти. Тут не наш дом, ми тут всі тимчасово. Ви всі це розумієте, чи ви на віка? Ну, тимчасово, звісно, звісно. Так от Бог і каже, я ж, він все время своїм словом каже, що покайтеся, покайтеся, узнайте про Царство Боже, про яке я говорю в своєму слові. І говорить про народження згори. Що таке народження згори? Народження згори – це така проста річ, коли ти, твоя частина твого єства, духовна частина твого єства, зливається з Божим єством. Наше тіло не може злитися з Богом. Даже наша душа не завжди зливається з Богом. Но наш дух має таку здібність бути рядом з Богом. Він може до нього підійти. Духовна складова до духовної. Бо Бог є дух. Бог є дух. І так, хочу вам зачитати місце Писання. Це Євангеліє Іоанна, де Ісус сказав своїм учням. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували. Ті, хто вірують в нього, є його послідовниками. Як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Ключовий вірш: пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Я вам хочу сказати, що у кожної людини є своя правда. Якщо люди конфліктують, у кожного своя правда. І кожен прав по-своєму, так? Но є ще істина. А істина, вона одна. Правд може бути багато. Кожен із вас може сидіти зі своєю правдою. І доводити цю правду другій людині. І навіть Богові може доводити. А Бог каже, мене, мені не треба твоя правда. У мене є моя істина, яку я хочу, щоб ти її пізнав. Щоб ти її пізнав.
З чого ж починається? З чого ж починається оце пізнання? Пізнайте правду. З чого воно починається, це пізнання? Ну, перше, все починається з віри. Однозначно, з віри. Коли людина приймає Боже Слово як істинне, абсолютне, непреложне і незмінне. Коли воно являється авторитетом в житті людини. А тепер я хочу, щоб задаю вам питання, хочу, щоб ви підняли руки. Хто із вас читає Слово Боже? Ну, чуть поредей. Ну, слава Богу. Читаєте хорошо. Якщо читаєте, значить ви на вірному шляху. На вірному шляху. І коли ви приймаєте це Слово Боже як за істину, як за абсолютно вірну, ну, якби вірний стандарт, будемо так казати, то ви почуєте в тому слові, що Бог говорить про любов, про гріх. Гріх тут в зраді полягає, тому що Адам з Євою зрадили Бога. І цей гріх пішов далі по всіх поколіннях. І ми зраджуємо Богу. Повсякчас зраджуємо Йому. І про істинний сенс життя. Оце говорить Слово Боже. Я думаю, що кожна людина хоче знати, в чому полягає сенс його життя. Я не думаю, що ви живете як, ну, якась тварина, якій байдуже, як вона проживе і скільки вона проживе. Я хочу вірити в те, що все-таки вас цікавить, в чому полягає сенс вашого життя. Далі, якщо ми сказали, що все починається з віри, то далі це перебування в Слові Божому. Ну, для того, щоб була віра, треба читати Слово. Тому що написано в Біблії, що віра від слухання Слова Божого. Ну не буває віри. Ні, може бути віра в себе, може бути віра в начальство, в, в, во власть може бути віра, в гроші може бути віра. Так, да, може, люди в це вірять. Люди в це вірять. І для них Бог стає гроші, Бог стає влада, Бог стає він особисто, ця людина, він сам для себе Бог. Ви бачите, які наслідки е, діяльності Московії? Це людина, яка рішила, що вона Бог. І дивіться, які страшні наслідки. То це людина в глобальному масштабі такі руйнування робить. А ми, ми кажемо, ну ми можемо сказати, та ну ми ж не президенти країни, та ми навіть не начальники, та ми взагалі вже пенсіонери, і на що ми впливаємо? Та ви впливаєте на себе. Якщо то в глобальному така руйнація йде, війна, загибелі, смерті. А якщо це касається тільки вас, то у вас внутрі те саме відбувається. Руйнація, хвороби, смерть.
Тому що ви вирішили, що ви чогось тут в землі і кругом вас все крутиться. Бог каже, ні, ні, ні. Давай ми будемо розбиратися з чимось другим. І так, перебування в Слові Божому. Як це робити? Як перебувати в Слові Божому? Ну, ну, я думаю, що це все дуже просто. Слухати і читати Біблію, так? Ну, а як іначе перебувати? Ну, других варіантів нема. Слухати і, і, і читати. Прислухатися до Слова Божого. Пізнавати, пізнавати Його. Познайомитися з Ним. Коли ви йдете до... Коли вам треба щось, і ви знаєте, що це залежить від вашого керівника. Я думаю, що ви шукаєте шляхи, як до нього ближче підійти для того, щоб у нього щось попросити і щоб для себе щось отримати. І ви шукаєте знайомих, через знайомих, ви хочете познайомитися з цим своїм керівником, вам треба ближче, ви знаєте, як його звати, ви знаєте, який у нього характер, ви спитали, які хабарі він бере, ви спитали, коли він працює, коли не працює, в які дні. Тобто ви вивчаєте абсолютно цю ситуацію для того, щоб прийти до нього і добитися того, що вам треба, так? Ну так. Ну чого ж таке недбале ставлення до Бога? Ну чого, якщо ми до людини шукаємо, і, і глазки у нас виражають таке от уничиження, і, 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 і постава наша така, от я такий бідний нещасний, я от прийшов до вас просити. Ну чого до Бога ми так не йдемо? Чого ми так перешагуємо через Його Слово, через Його істину, через все ми перешагуємо і йдемо по цьому життю і ні за що не думаємо і взагалі не хочемо навіть замислюватися. Нам іноді кажеться, що наше життя взагалі не залежить від Бога. Він десь там наверху, а ми тут земне наше життя, от і борсаємося тут в цьому болоті. Яке йому там діло до нас? А він борсається рядом з вами, між прочим, щоб ви собі знали. І дивиться на вас. Коли ж ви наконець-то повернете свою голову і скажете: Господи, де ти? Ну, покажи мені, де ти є, покажи. Ну ми не крутимо тою головою. Ми крутимо нею тільки туди, де наша зацікавленість. Особиста, людська, гріховна, яка хочете. І так пізнавати Христа, для того, щоб перебувати і слідувати за ним. Далі. Ще раз повторюю, все починається з віри, перебування в Слові Божому, далі розмірковування над Словом. Е, розумієте, ми, ми не повинні читати Біблію як якийсь академічний підручник.
Читати Біблію – це не школьний предмет, і вам не треба оцінки отримувати. Це абсолютно інше ставлення. Ви можете прочитати художню книжку і покласти її на полицю, і ніколи більш до неї не, не повертатися, тому що ви вже знаєте, про що вона. Але книга книг, Біблія, вона повсякчас для людини буває новою, новою, новою. Тому що сьогодні ви її читаєте, ви в такому стані, як християнин. Далі ви читаєте, ви заглиблюєтеся, ви можете вернутися і сказати, о, а тут я щось недопоняв, а оказується, це от що, що відкривається. І чим далі ви занурюєтеся в Слово Боже, чим глибше ви занурюєтеся, тим більше істин ви для себе відкриваєте, тим більше ви впевнюєтеся в тому, що Бог хоче бути частиною вашого життя. Повірте, як ви почнете читати, ви це зрозумієте, що Бог хоче бути частиною вашого життя. Но якщо ви його туди не пускаєте, він ніколи з ноги двері не відкриє і не війде до вас. Бо Біблія каже, що всі стою і стучу. Ісус стоїть в двері і стукає. Він стукає, Він зараз стукає в ваші серця. От через цей мікрофон. Він зараз стоїть і стукає в ваші серця і каже, всі стою і стучу. Якщо відкриєте, то буду з вами вечеряти. Якщо відкриєте, слухайте, це наша задача відкрити серце. Бог не буде роздирати нашу душу. Бог не буде насильно лізти в нашу душу і в наше серце. Він каже, якщо ви добровільно це зробите, я завжди рядом з вами. Вам не треба довго мене шукати. Вам не треба буде довго взивати до мене. Я чую. Він чує. І так розмірковувати, розмірковувати, не просто читати Біблію як чтіво, як історичну якусь книгу, як пророчу якусь книгу, а читати як книгу, як інструкцію для свого життя. Слухайте, для телевізора є інструкція, як ним користуватися. І ми перед тим, як ми починаємо його налаштовувати, то ми читаємо інструкцію, так? Ну ніхто ж со старта, з ноги, з молотка не лупить по телевізору. Бо ви вирішили, що він іменно таким методом буде працювати. Читаємо інструкцію, що куди треба робити. Слухайте, чого ви вирішили, що до нашого життя, до нашого буття людського немає інструкції? Чого ви вирішили, що ви тільки визначаєте правила свого життя? Я вам зразу кажу, це хибна позиція. Правила нашого життя визначені в Біблії. Там чітко все сказано, як експлуатувати наше буття для того, щоб ми були щасливі, радісні, квітучі, мирні, любі, благі. Но, на жаль, ми стикаємося з другою реальністю, де є злоба, ненависть, різні пороки, непонятно які, заздрість, жутка, вообще страшне, що це таке.
А те все спричиняє дальші гріхи. І той, хто посильніше морально, він починає локоточками роздвигати інших, добиватися висот, а ті, хто від локоточка впали, починають пити, колотися і далі, і далі. І падати вниз. В такій реальності ми живемо. Та, звісно, в такій. То я вам кажу, це не, ми не повинні жити в такій реальності. Це, ну, ми живемо в зазеркальні. Ну, давайте так тоді скажемо. Ми живемо з другої, з другої сторони. А нам треба перейти наперед. І сказати: Господи, як ти бачиш моє життя? Покажи мені, покажи. Ну, і останнє – це виконувати Слово Боже. Тобто ми поняли, що починається з віри, перебування в Слові, розмірковування над Словом, а далі виконання. Дуже чіткий алгоритм дій, да? Ми почули, ми прийняли, серце наше розтопило це все, прийняло і сказало, да, я буду так жити, а далі йдуть дії. І все дуже просто, все дуже просто. Тому що те Слово Боже, яке сіється в наші серця, воно починає нас підштовхувати до певних дій. Ми говоримо певні слова, і ми робимо відповідні поступки. І цей алгоритм дуже хороший і дуже нормальний. І Бог від нас це вимагає, тому що Божі істини, вони не для просто сюди за-, запустити, а тут випустити. А Божі істини для того, щоб це перетворити в життя, наше практичне життя, сіюмінутне, одномоментне, як хочете. Це не, це не план, що я там, от я піду на пенсію, я піду тоді в церкву, тоді я буду слухати Слово Боже, а зараз мені нема коли. Я молодий, молода, мені треба жити, любити, робити, та-та і тра-та-та. А потім приходиш під свою пенсію, а ти як розбите корито. І нікому ти не нужний, бо ти так нажив своє життя, що ніхто не хоче з тобою мати стосунків нормальних, хороших. У нас дуже багато прикладів, коли діти не розуміють своїх батьків. Чи це я про щось, про другу країну говорю? Правда? І як батьки приходять до похилого віку і розуміють, що вони не потрібні своїм дітям. А діти, ще маючи наглость, ще заявляють, а що ти мені дав для того, щоб я тебе глядів? Ви розумієте, яка страшна ситуація, і ми живемо в цій реальності. Ну якби ми своє життя з молоду, з дитинства будували на Божих принципах, повірте, ви б ніколи до такого не дійшли. Я кажу зараз до людей, які старші. А для молодших говорю, не ведіть себе так, бо ваші діти так само з вами поведуться.
Отступлення ще на один анекдот. Помирає дід в хаті. Батько бере багра, корито багром зачіплює і виносить з хати цей, це корито. Вона, а внук каже: папа, а куди ти корито тянеш? Та все, дідушка ж помер, на що воно те корито? То чо, почекай, воно тобі згодиться. Зрозуміли? Оце корито. То, навірно, треба думати, щоб нам корито не підставляли. Якось, особливо молодіж, думайте. Думайте, в яких ви, в яких зазеркальях ви знаходитеся і куди вам треба вообще всім устремляти свою ходу, свою ходу. І так, Божі істини для того, щоб діяти, щоб діяти. Розуміючи, можна, можна ще раз, да? Розуміючи, коли ви пізнали правду, істину, Божу істину, то та істина, правда, нас робить вільними. Яка пряма залежність? Коли ти пізнаєш і все робиш те, що тобі треба, то результатом твого життя ти вільний, вільний. Це не та воля, яку, ну, отчасті, ту волю, ту волю, що ми виборюємо зараз війною. І де воюють наші хлопці, да. Ми волю відвоюємо нашої держави, нашого народу в цілому, як жителів цієї планети. А Бог каже, я не хочу, щоб ви тільки ограничувалися цією волею. Я хочу, щоб ви пізнали внутрішню волю, яка вирветься з вас наружу і буде загальною, глобальною волею, і ви будете гідними моїми дітьми. Гідними. Не позоріщем Божим, а гідними. І так ми приходимо е, до розуміння цієї істини. В чому полягає та істина? А в тому, що людина розуміє сенс свого життя. Ви знаєте, що головні питання кожної людини, яка людина повинна собі задавати, це питання, хто я і для чого я тут? Чи задаємо собі ці питання, хто я і для чого я тут? І в цьому є істина. В цьому. Ми тоді, як ми знаємо Божу істину, ми знаємо, що нам говорити і що нам робити. І ми не будемо хибити. Ми будемо уходити від гріховної складової нашого життя. Ми будемо уходити від нелюбові, від зради. Ми будемо уходити від цих ганебних рис нашого життя. Тому що ми знаємо істину. Ми знаємо, хто ми, ми знаємо, для чого ми прийшли в цей світ.
І істина дає нам волю від страху. Людина не боїться тоді, коли вона знає, що з нею рядом Бог. І він не один. Бо рядом є Бог. І це не страшно вже. Це та сила, за якою тобі нікого не треба боятися. Уходить страх, коли ти знаєш істину. Людина відходить від свого «я». Слухайте, це так тяжко. Ми дуже егоцентричні люди. Ми все зав'язуємо на собі. У нас весь світ крутиться тільки кругом нас. Батьки повинні жити раді нас, держава повинна жити раді нас. Все повинно бути раді нас. Тому що я, я, я ж, мені ж погано, як же ж? От якби не вони, я би жив краще. Якби не ті, от було б лучше. От якби я не такі батьки мої були, мені б жилось би легше. От якби не така держава, де я народився. Чого я народився в цій державі? На що? Ну чого, для чого? Слухайте. Це називається егоцентризм. Це говорить про те, що ви залежите від свого я, від свого его. І ви маніпулюєте людьми. Ви заставляєте їх робити те, що вам треба, а вони пручаються, а ви на них сердитеся. Починаєте сваритися з ними, з цими людьми. Слухайте, вони вам нічого не должні. Взагалі кожному з нас ніхто нічого не должен. Отак собі запомните, раз і навіки. І якщо людина вам каже ні, то це не значить, що це вже ваш ворог. Не зациклюйте на собі і не зав'язуйте на себе людей. Не робіть цього, іначе ваше життя перетворюється в дуже складну ситуацію, де ви не маєте ні радості, ні успіху, нічого. Бо ви тільки живете в звинуваченні всіх і вся. Бо всі винні, всі винні. Один я хороший. Дальше. Воля приходить від думки інших. Ми дуже-дуже залежні від думки інших людей. Для нас дуже важливо, як на нас дивляться другі люди. Послухайте, оставте цю практику. Не треба вам думати про те, що про вас думають люди. Я вам хочу сказати, із-за оцеї хибної боязні люди в церкву не ходять. Та як я, я піду туди, там де штунди, да? Щоб з мене люди сміялися? Та я і в православний храм не піду, бо мені там тяжко стояти. Та там ладан той смердить, що мене аж голова болить. Послухайте, чи, чи держіть поперед себе Бога. І якщо ви його вже побачили, то хай вас не турбує думка інших людей. Ідіть до нього, тому що це ваше життя. Це ваша, ваше спасіння.
Люди не є спасителями вашими. Кожен потребує спасіння. Тому не треба дивитися, що думають люди. Турбуйтеся, що думає про вас Бог. Ну і від гріха, звісно. Воля від гріха. Коли людина живе по Слову Божому, то вона вивільняється від пут гріха і стає таким, яким її бачить Бог. І це дуже важливо. Я закінчую вже, і так, мабуть, довго дуже говорила. Е, дивіться, я дуже хочу, щоб ви, неважно, в яку ви будете ходити церкву, в православну, в протестантську, в до католиків, абсолютно, до греко-католиків, в яку хочете ходити церкву. Це не має ніякого значення. Єдине, що я вас прошу, єдине, що я вас прошу, тримайте в центрі зору Бога, де б ви не були і куди б ви не прийшли. Хай Він буде у вас в центрі вашого поля зору вдома, на роботі, в дорозі, в церкві, якщо ви прийшли в церкву. Це не важно. Бог повинен стати основною, самою головною частиною вашого життя. Тому що через нього ви маєте, маєте право на спасіння і успадкування Царства Божого. Без нього ви туди не потрапите. Не потрапите. Як Ной сів в ковчег і був спасений, а весь світ був потоплений. Так і нам треба зайти в цей ковчег під ім'ям Ісус. Нам треба зайти в цей ковчег. Нам треба пізнати Його, залізти внутрь Нього і казати: Боже, держи мене, держи, бо іначе я пропаду, як булька на воді. Повірте, йому важно, щоб ми прийшли і оселилися в ньому, а Він оселився в нас. Він хоче цього злиття. Для нього це дуже важливо, і це повинно стати важливо для нас. Я хочу дуже, щоб ви це зрозуміли.